Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні двадцять друге лютого. І я хочу показати, як виглядає мій садок після обробітку зрізів плодових дерев. Саме головне, що ці зрізи потрібно робити якісним інструментом, щоб вони були всі гладенькі, без травм і пошкоджень деревини, і обов'язково оброблені. Я обробляю, в аптеці купую медичний спирт і ним обробляю. Бо якщо є інфекція чи хвороба на одному дереві, ви обріжете його і обов'язково перенесете на всі остальні дерева. Тому обов'язково треба обробляти інструмент. Так, далі, що хочу сказати основне. Такі місця, десь там, ну, що далі від стовбура, одна черешня, наприклад, вона півтора метра від е, стовбура. Не дуже обов'язково обробляти. Якщо час є, то можна. Чому не обов'язково? Тому що ця гілка, наприклад, на наступний рік буде вирізатися на сучок заміщення. То такі місця, які не загоїлись, не зажили чи погано зажили, от такі, в такому місці. Все рівно ця гілка видалиться. Якщо є, маєте час, то можна. А вже якщо є сучок заміщення, от, то такі, в такому місці обов'язково гарно треба обробляти. Я обробляю білою масляною фарбою, тому що не буде сонце нагрівати стовбур. А якщо цього не зробити, то цей сучок заміщення, от, він буде нагріватися від сонця і буде обломуватись. На яблуні зріз це я літом робив, переводив на сучок заміщення. Це минулого її весни. Також їх всі треба обробляти, бо це основні, вони в нас залишаються. Ця гілка буде пере... вкорочуватись в майбутньому і переводитись, але це місце залишиться. Його можна тільки видалити, якщо буде зайва ця гілка, тільки на кільце. Тому цей сучок треба, такі сучки треба берегти, обробляти і дивитися, щоб вони не портились. Я е, обрізав садок, дивився гарно, а як взявся замальовувати фарбою рани, то в одному місці, в другому, в третьому, дуже багатьох місцях залишилися гілки, які треба було видалити. Тому потрібно ходити із секатором, і з пилкою, і вирізати ще ті місця.
От на прикладі цієї гілки, яку я видалив, хочу показати, я вже її і зафарбував. От. Мала бути гілка. А коли роздивився, то видно, що отаке пошкодження. Спочатку почала цикадка їсти, а тоді якась іще інфекція. То саме краще видалити її, і щоб не було проблем в майбутньому із цією гілкою і самим деревом. Тому я обробляю, верніше, важливо обробити всі місця зрізів, які поближче до стовбура. От сучок заміщення пішов, на кільце вирізано тут, тут обов'язково гарно обробити білою фарбою, щоб не нагрівалися, не нагрівався стовбур і не було рани. Зараз я перейду до другого дерева. От. Так я обробляю. Я обрізаю гілки цілий рік. На прикладі покажу. От є така розвилка. Якщо мені буде заважати чи підходити до самого дерева, чи щось тут зломиться, я її виріжу і все. Так само всі ці я такі довгі позалишав, я ж фактично гарно не обрізав це дерево. Всі, які зараз із закінченням, плодовим закінченням гілки, я їх ні одну не обрізав. Навіть і отакі довгі. Якщо буде плодоношення, квіткова квітка буде на кінці цієї гілки і зацвіте, дасть Бог, буде яблучко, то я тоді подивлюся, як вже далі формувати. І так само літом я продовжую. От, будь ласка, приклад. Вже зламав. Зламав гілку. В такому випадку, наче це байдуже. Гілочка зламалася, все. Ні. Цю гілку треба видалити вже повністю на кільце. Якщо ми її залишимо, вона почне дуже сильно обростати молодими потужними пагонами. Не продовження, а в цьому місці. Тому потрібно видалити на кільце. Гілка в мене ця вже сформована. Я її обрізаю на клик. От я врізав, а літом я ще прикоротю. І вона в мене буде всього десять сантиметрів. десять-п'ятнадцять, такі гілки довше не, не пускаю. Тому їх треба ходити постійно, і я ходжу постійно сікатором. Вирізати і дивитись. Наприклад, тої гілки, яка з хворобою, я вам показував.
Ще вернуся до цих. Всі коло стовбура оброблені. Тепер ще хочу вернутися до такої теми, як правильно обрізати дерева. Я, ну от так як всі кажуть, обрізаю на, на, над брунькою, навскоси. От минулий рік весною був зріз. Я спеціально не обробив, подивіться, не, не важно він, чи передає камера, не важно він загоюється. Так само і тут. Ну, заростає, заростає, але не дуже. Отакий він буде, от гілка, якій три роки. Через три роки отак заросте. Отут хочу показати. Минулого року весною був зроблений зріз над брунькою навскоси. Гарно. Не знаю, чи фокусує камера. Отака. Воно заживе за два роки. Звісно, затягне все. От провідник продовження є. Але якщо зрізати в цьому місці і залишати так, як на персику чи нектаринові півтора сантиметра, я так почав практикувати, от буде мати такий вигляд. У нас є, у нас є ось такий малесечкий, тонесечкий, сухенький прутик колись був. Півтора сантиметра я зробив зріз, а півтора сантиметра залишив як на персику чи нектаринові. От дивіться, зараз його просто відломаю з корою, гарно зріжу сікатором. Це потрібно робити сікатором. І все. І тут не буде ніякої ні травми, нічого. Це на яблуні. От хочу показати на груші. Так само залишив не косий, робив зріз над брунькою, а залишив ще півтора сантиметра. От у нас пагін продовження. І так само я зробив от в цьому місці, де продовження. За рік він всохне і буде отаке продовження. А тут можна чути, що сухий, от виламав. Все.
Гарне місце. Ось таке. І все. То можна і так робити, а може так ще і краще. Залишати так, як і на персику, і на нектаринові, на остальних плодових деревах, не над брунькою. Немаловажний фактор. Плодові дерева весною краще обрізати на освітлення крони, розрідження крони, видалення гілок. От подивіться, скільки я зробив сучків заміщення. Деякі взагалі багато, то видалив на кільце. От на кільце. От ці в нас заміщення. Ай. І ще залишаю. Щоб не було, залишаю сучки заміщення. Якщо буде ще загусто, наприклад, чи ця гілка, от, чи ця буде заважати нижньому ярусу, я її видалю. Чи не буде доступу обривати плоди. А весною треба розрідити сам, прорідити сам стовбур дерева, щоб було освітлення. Літом ми тоді зможемо поправити, вкоротити, але грубі, грубі гілки краще видаляти навесні на такі сучки заміщення від стовбура. Тоді з них відіб'є щось і ми сформуємо крону. А літом зелені операції, якщо буде заважати такі гілки, чи, от, допустимо, така гілка, ми завжди зможемо її прикоротити на той самий чи сучок, чи довше. А весною треба видаляти гілки. Вчора у нас було плюс десять градусів тепла і сьогодні тепло. Я хочу показати вам диплоїдні сливи. Будь ласка, подивіться, вони вже всі проснулись. Я не знаю, що, що це воно має бути подалі, в майбутньому, як така вже теплота. Яблуні, груші, персики, всякі нічого, там деякі азіатські сорти теж проснулись. А диплоїдні сливи усі мають такий стан.
Я не знаю, як зацвітуть, то будемо без урожаю. Клімат змінюється, погода міняється, все вступає в плодоношення раніше. Плодові дерева, якщо садите, то рекомендую ще формувати правильно із перших років посадки. Тоді дерево не буде травмуватися, хворіти і гарно розвиватися. На прикладі цього дерева хочу показати, який великий зріз. Це дуже сильна травма. І от ще з тої сторони, і от з тої. Це в мене було дерево, якому вже чотирнадцять років, сформоване чашею. Так сам формував, якось як міг. Тоді перевів його так вверх, три п'ятдесят залишив одну гілку. Якби я формував його з перших років правильно, то б таких би проблем не було. Це для дерева дуже важко пережити. І така площа сонцем буде нагріватися і буде руйнувати весь стовбур дерева. Обов'язково треба забілювати, щоб було біле, щоб сам стовбур не нагрівався, бо пропаде усе дерево. Якби воно було, як формуємо молоденьке деревце, то без проблем. Два роки дерево, це дерево яблуні. Це третій рік його буде, як я привив. Мінімальний зріз гілок, дуже мало травм. Таке буде гарно деревце розвиватися і не буде ніяких хвороб і проблем. Тому потрібно формувати з перших років життя дерева правильно. От чотири роки деревові, будь ласка, мінімальні зрізи. Такі, вони маленькі, затягнуться, це, це не проблема. Но не такі, як на старих деревах. От четвертий рік дерево. Тому слідкуйте за своїм садочком, деревами з перших років. Не шкодуйте видаляти гілки і правильно формуйте, щоб не прийшлось обрізати грубі гілки, які дуже болюче переносить дерева.
Ще повернусь до обрізання. Чому кожен має обрізати свій садочок сам, а нікого не просити. Якусь гілку власник, хазяїн сада хоче залишити, а по технології її треба видалити. І той чоловік, що прийде обрізати, він виріже, виріже все, а разом із плодоношенням, от таким, бо її треба видалити. А власник того дерева чи садка буде скаржитись і жаліти, що вирізав. От я хочу показати, дуже потужна гілка абрикоса. Я вирізав ті гілки, які мені заважають ходити, обробляти дерево. От видно, цю, цю. А такі гарні, всі в плодах. Ну куди його обрізати? Подивіться, скільки дасть Бог зацвіте і буде урожай. Я залишив. Ця гілка в мене відплодоносе. От є гілка заміщення вже гарна. І от іще одна. Я тоді ці гілки повидаляю і зроблю гарний сучок заміщення. Якби обрізав хтось другий, він би видалив би цю гілку. Та й все, на сучок заміщення, бо вона, подивіться, скільки місця, вона вже майже три метри, а то й довше, ніж три метри. Видалив би і все, але ж стільки урожаю з цим видаляється. Так само і тут в всіх місцях. Я тільки пообрізав, трохи крону розчистив, а те виріжу літом. Ще запитуються, чого такі жовті стовбурі. Це після залізного купоросу. Я осінню обробляю. Стовбури всі жовті. Чим е, старше, грубше дерево, тим жовтіше. Бо обробляю кожен рік. От дивіться. Сливи, персики. Це п'ять-шість років. Зараз я покажу вам дерево старше. Тут в мене молоді дерева насаджені. А от десять років. Подивіться, який стовбур. От стовбур старого дерева. Це в нього останній рік плодоношення. Я його зріжу і от зробив такий перевод. Привив на нього вишню хорошу, це вишня. Отакий має темний колір, бо вже більше десяти років обробляється залізним купоросом. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу мирного неба та міцного здоров'я.